Ось як було до. Ого, я це розумію. Гляньте на сюди. Бачите? Воно розчиняється. Дивіться тут. Тепер помітили? Ми вже довели, просто використовуйте це. Тріть руками, періть у машинці чи замочуйте. Бачите? Чим більше прань, тим біліше біле, кольори яскравіші. Батьки не йдіть. Інші гортайте далі. Ось форма в жирних плямах масло всюди. Візьміть пуануе, нанесіть на плями, потріть. Легенько потріть. Дивіться, плями зникають. Так? Бачите, як чисто? Налийте на складні плями, скільки б не терли, залишки не зникнуть. Спробуйте засіб пуануе. Просто потріть трохи. Плями миттєво зникають. Безпечний для тканин, м'який для рук. Результат після разюча різниця. Любителі білого більше не купуватимете. Кисневий відбілювач не діє. Це працює. Краще за кисневий відбілювач. Взуття замочене на 30 хвилин. Старий рюкзак жовті рушники, як нові. Новий одяг не потрібен. Замочіть жовте на 15 хвилин. Легке тертя видаляє жир під чорнило. Безпечний для дітей та вагітних. Мами необхідне для школи. Дитяче взуття таке брудне. В багнюці, всередині чорні. Літні туфлі доньки не впізнані. Типово, хапаємо миючий засіб. Багато використати так? Давайте спробуємо. Тест полоскання. Дивіться. Тепер спробуйте пуануе для мам. Трохи вмочіть, потріть пряга.